Підібрати ліки, які нейтралізують хворобу. Також тибетська медицина розглядає не тільки природу хвороби, вона ще розглядає природу здоров'я. Тому що існує причина здоров'я і існують фундаментальні механізми, які забезпечують здоров'я організму. Мені цікаво, чи хтось може підняти руку, хто щось читав про аюрведу, знає про аюрведу, цікавився, займався аюрведою. Ось як прекрасно, то буде легко, <laughs> як кажуть, мати якусь взаємозв'язок, підтримку. Так. Значить, що є основою здоров'я? Для того, щоб відповісти на це запитання, треба поставити питання в іншому ракурсі. Чим відрізняється жива матерія від неживої?
Рівнем свідомості.
Ого, це нам?
Энергия. Там есть энергия, которая питает живую материю.
Оце така дошка, вона не влізе. Це тільки на наш. Ви знімаєте це?
Да.
Ви фіксуєте це?
Вот сюда гляну.
Це саме цікаве, що на цій лекції може бути.
Да,
Сюда видите?
що дошка не влізе.
5 баллов.
Через вікно можна.
Так, давайте ми тоді цей столик змістимо сюди. Ось. Тому що нам дошка важливіша, ніж навіть показ слайдів.
А что, нельзя так было адреналин?
Так, ставте якось, а ми вже будемо її.
Там за пальмами.
Ладно.
Туда, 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 туда.
Ну, будь ласка, лавку заберіть. Лавку заберіть.
Лавку, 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 поки що заберемо.